Салют! десять років! Ювілей! десять років з моменту, коли я отримав своє свідоцтво про реєстрацію друкованого ЗМІ. В дві тисячі п'ятнадцятому році, восьмого вересня, було зареєстровано перше друковане видання, перший фронтовий часопис полку Азов, і я став фактично видавцем, маючи таке свідоцтво. Разом з побратимами з Азову ми ще в дві тисячі чотирнадцятому році почали розробляти концепцію друкованого органу нашого підрозділу. І тоді ж ми почали збирати, ну я почав збирати матеріали, які згодом стали основою для серії книжок «Азовські спогади». Після звільнення зі служби в дві тисячі шістнадцятому році я зареєстрував підприємство і почав видавати книжки. Е, мені дуже допомагав і порадами, і іншими речами Микола Кравченко, Крук, на жаль, вже загиблий, загинув на початку вторгнення. І я йому повідомив, що я хочу робити незалежне видавництво, приватне, ФОП. Е, він мене підтримав в цьому, порадив мені кількох цікавих авторів, яких я зрештою потім видав. І він теж писав, і навіть його праці теж побачили світ у моєму видавництві. Він також порадив мені назву, яка мені сподобалася, видавництво «Орієнтир». Таким чином почалась історія першого ветеранського видавництва «Орієнтир». Досить дивно зараз дивитися на Вікіпедії про видавництво «Орієнтир», і <laughs> не те, що там не написано, що воно існувало у вигляді в одній особі. Тобто я був на початку і редактором, і бухгалтером, і дизайнером, і верстальником, і дистриб'ютором. Ну, тобто видавництво в одній особі. А зараз там зазначено, що власники видавництва це якісь іще там люди. Я знаю цих людей, там зазначено, що вони активно допомагали на початку створення видавництва. Насправді це не так. Видавництво, в роботі видавництва ніякої участі ці хлопці не мали. Більше того, історія була така. Одного разу я опублікував оголошення десь ВКонтакті, ще тоді, в дві тисячі сімнадцятому році, здається, що мені потрібна допомога якась з сайтом видавництва. І відгукнувся хлопець Андрій Галкін. Я попросив його прийти, він прийшов на наш офіс. Ми тоді всі працювали, і я, Микола Кравченко, в Києві. Там були приміщення вільні, і ми там працювали. Я там розробляв видавництво, ми з Миколою дуже часто радилися, спілкувалися з багатьох питань. Він дуже допомагав мені в роботі. Ну і, власне, Я запросив цього Андрія, він прийшов не сам, він прийшов зі своїм другом. Е, Я так і не зрозумів мету е, того, що він прийшов не сам, але ці хлопці активно почали з усіма знайомитись, ну і вони хотіли стати частиною азовського руху, як, як, якими, як, які ми представляли. І, власне, зараз от ці самі люди розповідають про те, що вони власники першого ветеранського видавництва. Була неприємна історія у нас із Миколою Кравченком. По, згідно домовленостей, це було незалежне видавництво. Я працював як приватний видавець, ФОП, і досі працюю з дві тисячі шістнадцятого року незмінно. Але перші книжки, найперші книжки я видавав за виплату за поранення своє, і деякі книжки були видані, власне, коштами громадської організації, яку Микола Кравченко і представляв. Це був проект на початку абсолютно неприбутковий, я про це одразу сказав, що це просвітницький проект видавництва. Ми видаємо ідеологічну літературу, спогади наших побратимів з метою показати їхній досвід суспільству, налагодити цей контакт, збагатити українську культуру е, такими надзвичайно цінними зразками ветеранської прози і поезії, і, власне, реабілітувати, створити можливість реабілітації учасників бойових дій, наших побратимів через творчість, через написання своїх книжок, щоб вони могли усвідомити свій пережитий досвід, показати цей досвід суспільству, і суспільство, відповідно, його теж засвоїло. Тому що історій багато цікавих було. Я теж написав свою книжку, яка багата цікавими історіями моїх побратимів і моїми власними. От. І щоб показати, що можна, не будучи письменником, писати свої спогади і видавати книжки. Це все спрацювало, досі хлопці пишуть, ті, з якими ми починали, їхні книжки виходять. Отак от ми, значить, в партнерстві з цивільним корпусом «Азов», з величезним спектром помічних порад від Миколи Кравченка і організаційних, організаційної допомоги так само працювали, видавалися книжки. У нас навіть була книгарня і в Києві, і в Івано-Франківську. І в певний момент я отримав державне замовлення на одну книжку. Автор її підготував, я її видав, ми передали всі книжки. Сума була солідна, чотириста тисяч гривень на той момент це були великі гроші. А я звітував побратимам, які інвестували в мій проект, моє видавництво, Показував рух коштів по рахунку, відповідно, за їхні книжки, які я видавав коштом громадської цієї організації. Ну, звісно, що вони побачили, що у мене пройшла велика сума, а я позиціоную проект як неприбутковий, і до мене виникло питання, а звідки такі кошти? Якщо проект неприбутковий, то давай ти будеш уже ділитися. От, я пояснив, що це державне замовлення, що книжки передані, замовлення виконано, воно, цей проект неприбутковий, це проект був благодійний. І, власне, коштів вже немає, вони вже використані, продукція відвантажена. Але я так розумію, що це якось не вклалось в голові, або просто вони, не знаю, не повірили, можливо. І попросили мене повернути ті кошти, які були інвестовані саме громадською організацією. Коштів, звісно, що вільних не було, все, що у нас було, ми витрачали на поїздки, на друк книжок і так далі. Тобто це було чисте, чисте просвітництво. Але умови були поставлені жорсткі, тому е, я тоді мав автомобіль, який купив уже з проданих книжок, який ми використовували для поїздок у різні області, для презентацій, для транспортування цих книжок. Це була якась євробляха за тисячу доларів. Е, ну і я її продав, повернув їм кошти. Е, цього виявилось мало. От, вони попросили, ну як попросили, сказали, що частина книжок, які у нас були на складі, теж мають перейти їм. Я не заперечував, тому що сваритися не хотів, тим більше справді досить багато було інвестовано у мій, моє видавництво. Але сказав, що ми, напевно, співпрацювати більше не будемо, я буду триматися осторонь. Минуло кілька місяців, і я дізнаюся, що зареєстроване нове підприємство. Я свою торгову марку зареєструвати так і не встиг, тому що я такого в принципі не очікував. І нове підприємство називається ТОВ «Орієнтир», і воно займається видавничою діяльністю. В засновниках був мій товариш Степан Байда, який, на жаль, опинився в полоні, і не факт, що він досі живий. Але так, так склалася історія. За моєю спиною було зареєстроване нове видавництво з точно такою самою назвою, як у мене. Вони зареєстрували новий сайт і почали продавати там ці книжки. Я не заперечував, тому що ці книжки, частина з, частина складу була справді їм передана в якості компенсації, вони їх продавали, але те, що це було під маркою мого видавництва, це було несподіванкою. Я посумував деякий час, був сильно демотивований, тому що я багато вклав сил, ресурсів, часу і особистих коштів у розвиток бренду першого ветеранського видавництва «Орієнтир». А тут така підстава, якесь нове підприємство, інші люди і таке інше.
Тому я був неактивний певний час, а потім з допомогою і підтримкою моєї тодішньої дружини ми вирішили продовжити діяльність. Все-таки видавництво, перше ветеранське видавництво, воно як існувало у вигляді ФОП «Мельник» з дві тисячі шістнадцятого року, як існувала редакція з дві тисячі п'ятнадцятого року, так вона існувала, бо вони існували в моїй особі. І ми продовжили діяльність з дружиною, їздили по різних книжкових фестивалях, виставках, заробляли кошти, це був єдиний наш метод тоді заробітку. Це були досить такі бідні роки. Але ми продовжили. Ми систематично їздили на всі заходи, проводили презентації, спілкувалися з авторами, спілкувалися, співпрацювали з книжковою палатою, співпрацювали з інститутом книги, знаходили нових авторів цікавих, видавали їх накладами буквально в п'ятдесят примірників і їздили, поширювали, продавали, здобували вже нове ім'я, тому що мій бренд був викрадений моїми ж друзями колишніми. Але така історія. Я почав працювати під брендом Маркобук, під яким зараз багато хто і знає наше видавництво, але воно існувало з дві тисячі шістнадцятого року як мій ФОП і понині існує. Тобто це перше ветеранське видавництво, і відповідно ті, хто заявляють, що вони створили перше ветеранське видавництво, або вони власники першого ветеранського видавництва, це, звісно, виглядає дуже смішно. Так само виглядає смішно, коли хтось заявляє, що вони найбільше ветеранське видавництво, бо ці хлопці, яких я свого часу привів до нас в громадську організацію, зараз якраз позиціонуються як найбільше ветеранське видавництво і перше ветеранське видавництво. Ну, нехай, якщо люди повірять, то все одно з часом правду дізнаються. Власне, ми почали активно працювати і з державою, з Інститутом книги. У нас почались великі державні замовлення. Один раз приблизно п'ять тонн книжок замовила держава, і вони потрапили у різні бібліотеки, і сільські, і міські, районні. Тобто це були цікаві книжки, в тому числі і спогади добровольців, і про Голодомор, і дитячі книжки. Ми розширили дуже спектр е, нашої тематики. І все вдавалося, все було чудово. Ми працювали, ми дуже швидко перевершили по всіх показниках всі інші ветеранські видавництва. Але в той же час я дуже радий, що вони з'являлися. І я спілкувався на початках, коли Дмитро Савченко, видавець, заслужена людина, особливо за його участь у війні, відкривав своє видавництво. Я допомагав своїми якимись скромними ком- коментарями, порадами.
Він створив видавництво «Залізний тато». Вони тоді працювали з Олексієм Бешулею. В результаті Олексій Бешуля відкрив іще одне своє видавництво «Пропала грамота». Це чудові видавництва, я дуже радий, що вони з'явилися. І тоді, і зараз готовий всіляко сприяти їхній діяльності. Я допомагав їм писати заявки на конкурси на державні закупівлі і всіляко хотів їм сприяти. І зараз готовий це робити далі. Я радий, що з'явилися інші видавництва саме ветеранського напрямку. Це і «Стилети Стилос», це і «Мрії Лов», це чудові видавництва, і взагалі ветеранська, ветеранська література набула розквіту. Це дуже цінне явище для того, щоб зрозуміти мотивації, ідеї, світогляд тих людей, які захищають Україну добровільно, які стали добровольцями ще з початку війни, ще в дві тисячі чотирнадцятому році особливо. Але всі, хто пройшов війну, всі вони надзвичайно цінні для суспільства і в плані досвіду, в плані мотивації, ідеології, світогляду. Тому ми продовжуємо видавати такі книжки. Зараз, підсумовуючи десять років нашої роботи, наше життя, звісно, так нормально покидало. І з цією історією, яку я згадав, і після початку вторгнення не було сенсу займатися видавництвом, тому що я пішов в тероборону, мій друг і помічник Михайло Стрижка пішов в сили спецоперацій. І багато хто із наших авторів і колег брали участь в обороні столиці, а офіс видавництва перетворився на штаб. Ми тоді мали офіс на Бесарабці в Києві і почали працювати над забезпеченням тих підрозділів, які обороняли столицю. У нас були колеги, книгорозповсюджувачі з Сполучених Штатів, вони звичайними валізами нам на потоковому режимі передавали різну амуніцію там із Іраку, із заплямовану кров'ю, з різних військових операцій, в яких брали участь американські військові. Вони збирали все, що могли, передавали українцям. І, відповідно, всі підрозділи, які тоді воювали під Києвом, вони могли звертатися до нас. До нас зверталися і з ГУР, і ССО, і багато підрозділів тероборони, Збройних сил, Нацгвардії. Ми допомагали достатньо таки масштабно, співпрацювали з «Повернись живим», співпрацювали з армією СОС, з госпітальєрами, Яна Зінкевич, привіт. І співпрацювали з групою, волонтерською групою «Койоти», Зоя Бойченко, привіт, дуже вам вдячний. Ми тоді на потоковому режимі купували, доставляли будь-якими способами автомобілі, дрони, спорядження, амуніцію, медикаменти. У нас був величезний склад медикаментів тоді в нашому офісі видавництва. Загалом тоді вдалося видавництву, команді видавництва і нашим друзям, які приєдналися до нас з початком вторгнення, забезпечити воюючі підрозділи на суму близько дванадцяти мільйонів гривень. Це невеличка така Невеличкий привід того, щоб пишатися. Але все-таки волонтерська справа, вона дуже ем, специфічна, і я вирішив, що я залишуся в теробороні, буду цим займатися. Ресурси закінчились, ми роздали весь склад, який мали. Ну і, в принципі, наш, наша ініціатива, міжнародна волонтерська спільнота Ukraine Direct Support, проіснувавши кілька місяців, схлопнулася, але ми наробили багато користі, тим не менше. Тоді ж стабілізувалася ситуація у війні, від Києва росіяни відступили, і ми вирішили продовжити видавничу діяльність, тому що багато було проєктів досить цікавих. Тоді відкрився якраз Український ветеранський фонд, і він нас профінансував. Ми надрукували велику кімнату книжок, половину з яких ми забронювали для поширення в підрозділи Сил оборони для підсилення мотивації. І близько двохсот підрозділів Сил оборони отримали від нас безкоштовно книжки про звільнення Криму полковником Болбочаном з-під російської окупації сто років тому, про тридцять епізодів військових конфліктів між росіянами і українцями за тисячу років, половину яких ми, в половині ми здобули перемогу, і шістнадцята перемога кується прямо зараз. Це були і книжки про інформаційну безпеку, інформаційні спецоперації, інфодемія, теж написана ветераном, тоді військовослужбовцем, який на той час воював під Бахмутом. І з окопа дописував книжку, яку ми видали. Це велика кількість цікавих книжок і спогадів добровольців, мотиваційна література, яка, на нашу думку, на наше переконання, я в це вірю, вона підсилює мотивацію, збільшує обороноздатність підрозділів українських сил оборони, оборони і підсилює мотивацію суспільства загалом, дає нам підставу вважати, що ми спроможні, що ми здатні, що ми можемо перемагати. У нас є цей досвід, ми нація переможців, у нас це підтверджується історично. Ми достатньо талановиті і маємо достатньо в собі сили, потенціалу, щоб витримати все, що відбувається, і вийти з цієї війни переможцями, закінчити війну, але на наших умовах, без капітуляції, з капітуляцією ворога. І ми формуємо таким чином підстави. За десять років у нас багато чого відбулося. Наші книжки опинялися і у Буданова, опинялися у тодішнього командувача, верхов, головнокомандувача Сил оборони Залужного на столі. Тоді це спричинило такий цікавий ефект. Книга «Ісламська держава», наймасштабніша битва сучасності. Ну, зараз наймасштабніші битви відбулися вже в Україні, але на той момент, на двадцять другий рік, коли побачила світ ця книжка, це була наймасштабніша битва в сучасній історії проти Ісламської держави. Коли цю книжку побачили у Залужного, нам довелося друкувати новий наклад, тому що моментально книжки закінчилися, і потім вже співпрацювали з Аллою Мартинюк для того, щоб підписувати у Залужного книжки, розігрувати їх і, відповідно, так підігрівати інтерес до тем, які ми висвітлюємо в книжках. Були наші книжки і у Ватикані, передані Папі Римському прем'єр-міністром України, подаровані. Це були книжки про Голодомор, дуже цінна література. Ну і, власне, багато хто після того наші книжки зацінив, і вони вже мають свій ефект, спричиняють суспільний ефект у вигляді підсилення мотивації тих, хто знайомий з нашою літературою, ознайомлення з нашою історією, бо наша історія для нас досі є таємною з якоїсь причини. Не всі знають, хто такий Болбочан, не всі знають, хто такий Міхновський, Юрій Липа і багато інших людей, які створили, сформували ідеологічні і практичні підстави для української державності, були в процесі формування українського війська в той час, як Винниченко і Грушевський виступали за знищення українського війська, за соціалізм, за дружбу з росіянами і так далі. В цей же час були діячі, завдяки яким ми маємо сьогодні державу, за яку боремося. Тому за ці десять років життя нам показало, що не все так просто, і були історії з протидією колишньому еф ес бешнику, вірніше ка ге бешнику, який фальсифікував у книзі, яку ми видавали без нашого відома, інформацію про Голодомор. І я надав цьому розголосу, і були погрози і розправою, були погрози судами, і зараз надходять погрози досі від цієї компашки, цього персонажа. Але ми пережили за ці десять років всі негаразди, і зараз я вважаю, що видавництво, перше ветеранське видавництво «Маркобук» і найбільше ветеранське видавництво, воно на вершині свого розвитку і має ще більші перспективи попереду. Чому найбільше видавництво? Я не схильний мірятись оборотами або якимись іншими показниками з іншими, але побачив, що хтось себе позиціонує і як перше, і як найбільше ветеранське видавництво, не маючи підстав. Ми видали точно більше ста книжок, близько ста п'ятдесяти книжок за ці десять років, різних книжок. Частина із них, звісно, були не в нашому ідеологічному напрямку. Ми деякі книжки видавали певний час просто для того, щоб заробити кошти на ті книжки, які я хотів видавати.
Якщо людина замовляла книжку, в ній немає ніякого зашквару, то ми просто видавали за кошти ці книжки, віддавали їх або поширювали в книгарнях і платили людям роялті, і таким чином підтримували українських авторів і загалом українську культуру. Зараз ми сконцентровані на потужних, ідеологічно потужних книжках, передусім, які будуть постачатися в підрозділи Сил оборони. Я зараз працюю над книжкою «Кодекс українського воїна» або просто «Кодекс воїна». Вона буде упорядкована мною, але написана найкращими представниками військових спеціальностей різних з Азову, з Любарта та, можливо, ще з одного підрозділу, про який я розповім іншим разом. І вона буде містити таку базу про ці військові спеціальності, їхній досвід бойовий, тому що це люди з бездоганною репутацією військових, і цікаві історії, практичні з їхньої участі у війні, з життя у шанцях. Це буде потужна книжка. Ще одну книжку я зараз пишу з допомогою колег. Вона про кібербезпеку і цифрову гігієну, досить об'ємна книжка, там двадцять розділів, в кожному розділі від п'яти до десяти підрозділів. Але вона повністю охоплює всі сфери інформаційної цифрової безпеки і гігієни і для військових, і для цивільних. Пояснює, які месенджери бувають, які, як вони відрізняються за безпекою, за криптографією, шифруванням. Розповідає про штучний інтелект, як він застосовується у війні і у цивільних справах, зокрема у видавничих, на прикладі нашого видавництва. І чому це інструмент, який підсилює ефективність роботи, а не заміняє людину або робить контент менш якісним. Там буде і про те, як споживати інформацію, контент, новини, не з'їхати з глузду, як перевіряти джерела. Там буде база про те, як працюють, як працює тунелювання, ві пі ен, які, яку інформацію збирає про нас держава, мобільні оператори, як уникнути публічності тоді, коли ми її не хочемо, ну і, власне, як реагувати на інформаційні спецоперації і ПСО ворога, і як їх розпізнати. Ще досить багато там буде цікавих розділів, тому підписуйтеся на наші пабліки видавництва Маркобук і побачите першими анонс цієї книжки. Ще серія книжок про українську мову буде написана, дуже цікавих в проєкті. Я вам зараз деталі розповідати не буду, але одна буде пов'язана з військовим сленгом, щоб ми говорили в суспільстві і військові, і цивільні однією мовою. Ну і для тих, хто вливається у військове життя, щоб для них було простіше адаптуватися, розуміючи цей військовий сленг.
Ще в співпраці з дуже крутими блогерами-філологами має бути книжка про цікаві, смачні українські слова і приклади в літературі, які ми з певних причин забули, ну зрозуміло з яких, після багатьох десятиліть окупації, русифікації і знищення всього українського, навіть під час незалежної України, це все продовжує відбуватися, тому такі книжки будуть цікаві багатьом. Як не дивно, ми хочемо видати книжку про кулінарію, перевидати видання Томазо Марінетті, яке називається «Футуристична кухня». І це теж актуально під час війни. Я написав туди передмову. Почитайте і зрозумієте, чому під час війни видавати книжки про гастрономію, про кулінарію – це теж підсилення обороноздатності суспільства. Там я там все розклав і пояснив. Ще ряд дуже цікавих книжок, перевидань і нових видань у нас буде. Нарешті ми видамо друком книжку про Дмитра Коцюбайла да Вінчі, тому що там були з нею певні заминки, труднощі, але зараз уже родина да Вінчі, його мама підписали сигнальний примірник, де ми вже виправили деякі статті, щоб не тригерити нікого, хто не хотів би, щоб про да Вінчі публікувалися матеріали з відкритих джерел з посиланнями на джерело. Тому ми дещо переписали. Така книжка теж буде. Та, і ще досить немаленька кількість у нас в проєкті цікавих книжок. Тому, підсумовуючи десять років нашої роботи, можу сказати, що ми рухаємось вгору, ми намагаємось спричинити максимальний позитивний ефект на суспільство і сили оборони. І у нас це виходить. У нас це виходить, тому я закликаю всіх долучатися до цього процесу, бо кожна придбана книжка на сайті видавництва Маркобук – це ще одна книжка, яку ми безкоштовно подаруємо підрозділам Сили, Сил оборони на їхній запит, саме ті книжки, які їх цікавлять. Нагадаю, що двісті підрозділів Сил оборони отримали наші книжки і використовують їх як елемент підготовки новобранців, ідеологічний саме книжки про тридцять війн із росіянами Євгена Букета, геніальна книжка, я вважаю, і також інші книжки. Тому продовжуємо реалізовувати проект «Інтелектуальний арсенал», який передбачає, що половина всіх надрукованих нами книжок будуть передані силам оборони безкоштовно. І нагадуємо, що від кожного із нас залежить, чи робимо ми кожен день щось для того, щоб наблизити нашу перемогу і для того, щоб українська реальність була такою, якою ми хочемо її бачити. Це залежить від кожного з нас на своїх місцях, тому продовжуємо роботу. Наразі.